Привіт, з вами я Коля. Ну, сьогодні мого друга Влада нема. Кстати, ми строїмо базу, все. Ой, блядь, ключі випали. Короче, ну, ключі, квадрик. Вон він стоїть. Перша часть бази така. Я ось трохи порога зробив він там. Ну, ось, і трохи паличок підклав. Ну, короче, такий порогок. Вид з другого этажа. Такий ось у нас вид. Тут яма. Я її мав нажимати. Ну, короче, то трохи видочка з першого. Це такий спортзал, а ну що там щось є? Ну, короче, в тому вікні. Ой, в последнем. Там є матеріали доски. Це я мав трохи спилять, але думаю, нащо пилять? Це трохи захистить від такого вітру слабенько. Все, заніс. Це мій портфель. Все, заніс такий імпровізований стульчик. Він був на першому етажі, все. Сів, поклав ноги. Ой, зараз. Сів тако ноги поклав собі, все. Береш такий, сидиш собі. Такі у нас краєвиди в селі. Все, краєвиди такі. Вибачте за голос, я трохи приболів і засоплю. Трошки приболів. Ні, ну порог нормальний. Зараз буде обзор міні на перший этаж. А, ой, забув зняти. У нас ось такі ось ступеньки. Там з другої сторони зараз покажу. Ну, все, з другої сторони ступеньки. О. Тут до хера стекла. О, іма, чотенько, можна буде чайочок робити. О, собственно, перший этаж. Іма він стрьомний, конечно. Відро якесь. Тут листя падало студа. Дивіться, дивіться, як виглядить. І може на дане время, поки я це, короче, може вже вийшли фото. Про відео, може. Я не знаю, тому що я їх ще на даний момент, коли я собі не маю відео, вони ще не виходили. Но що є, то є. Що тут матеріали? Це я вирвав таку барбоса такого із землі. Зні перчатки. Пилочка, ще один ось. Тут кладбище. Тут нічого, там у хати. З цієї сторони це спортзал такий.
Ну, блін, жалко, що я штатива не взяв. Но зараз я буду вам. Ну, не зараз, трохи пізніше. Поставлю, буду вам знімати. Ну, короче, я щас, зараз я думаю. Зараз я думаю. Трохи улучшить цю дирку, то есть запечатати неї повністю. Щоб не було просвета і трохи землею засипати, щоб трохи крепчіше було. Або тому, якщо зараз буде видно. Тому бачите такий проріз, я зараз трохи в бок одійду. Ось. Ото там, бачите, яма. І отам справа там дофіга глини. Ну, короче, по крайней мере, це перша часть. Я сейчас буду показувати, як я буду перероблювати, пробувати перероблювати цю.
Короче, я вже все приніс, поклав, тепер вона приїде. Ой, воно не пригинається. Значить, зробив крепко. Тепер можна додати якихось якісь малих, таких, ну, более малих, щоб, так сказати, щоб, типу, щоб можна потім його землею чи глиною засипати. І, ну, типу, вместо бетону зробити, щоб не просто палки, щоб, ну, щоб безопасніше було. Глина имеется, відро привезеться, все привезеться. Міксер теж, ну, типу, що до циркулятора подсоединяється, теж буде. Циркулятор, мідь, та й все чотенько. Ну, це не прямо строительство, скоріше всього, восстановление, но все равно, що є, то є.
Короче, наверное, це вже кінець першої часті, тому що треба ще дуже-дуже багато робити. І тим більше я не взяв з собою штатива, щоб було удобніше робити. Ну, короче, я зараз буду це і пилять. Все, цих веточок маленьких понакидую туди. Може, піду накопаю глини чи. А, ну да, піду глини трохи накопаю. Ну, короче, ждіть другу часть. Буде друга часть скоро. Десь на следующих виходних або. Або вже, ну, короче, скоро вже будуть відео.